Вітаю, дорогі друзі! Вже починаю робити прогнози на 24 рік. Сьогодні відео «Нумерологія року 2024 для України». Зробимо найпростіші нумерологічні розрахунки, подивимося, яким буде наступаючий рік для світу, для України. Розповім про число індивідуального року, період життєвого шляху, про випробування та уроки, через які наша держава зараз проходить. Також подивимося, як працює нумерологічний прогноз на 23 рік. Вже можемо робити певні висновки. Сподіваюсь, ви знайдете все це цікавим для себе, тож не забудьте про лайк, підписку і краще зробити це прямо зараз. 23-й рік світ проходить під числом 7. Зазвичай це непрості часи, часто кризові, не найкращий час для матеріальних справ, ми бачимо, що відбувається у світовій економіці. Вібрації сімки – це про духовність, про справедливу війну і незалежність, про здатність до аналізу і переосмислення життєвих ситуацій, духовних цінностей. Сімку часто пов'язують із щасливим доленосним випадком, з везінням, але варто розуміти, що для досягнення успіху треба докладати зусиль, багато працювати, не концентруватися на матеріальних речах, бо це скоріше дасть зворотній результат. У цей рік таке враження, що все зупиняється, що би не робили, які би зусилля не прикладали, все залишається майже без змін, неначе хтось натиснув на паузу. Так що духовний розвиток, здатність долати кризу, цілеспрямований рух до своєї мети – це те, на що орієнтує нас сімка у 23-му році. І вже наступного року побачимо результати всіх цих зусиль. Для України 23-й рік проходив під числом 3. Це час ентузіазму, активності, але не варто брати на себе обтяжливі зобов'язання. Дає відчуття, що в це не варто вплутуватись. Як кажуть, не намагатись скочити вище себе. Берегтися від перевитрат ресурсів у всіх сенсах цього слова. Загалом цей рік може дати результати, які базуються, власне, на цих самих ресурсах, які вдалося накопичити з 2022 року, а також на нових ідеях, креативних методах, але це не про голий ентузіазм. Період після 24 серпня мав принести більше стабілізації і, здається, таки став часом, коли великими зусиллями, енергією починаються зрушуватися ті справи, які приносять, хоча і не кінцевий, і дуже повільний, але все ж таки стійкий результат. Ну що ж, зараз уже осінь, можемо робити висновки. Як для мене все так і спрацювало. А ми тепер переходимо до розрахунків на 24 рік для України. Найперше порахуємо число індивідуального року. Цей розрахунок досить простий і базується на даті підписання Декларації про незалежність 24 серпня 1991 року. Зараз ви його бачите на екрані.
Треба сказати, що 22 – це майстер число. Загалом характеристики цього числа аналогічні четвірці, але 22 додає інтуїтивного відчуття вибраності, розуміння, що здатні на більше. І це може реалізуватися як внутрішнє хвилювання, так і розвернутися у якийсь момент у щось надзвичайне. Це може бути якийсь масштабний проект, наприклад, створення чогось надзвичайно важливого, цінного. Загалом можна сказати, що тут мова йде про дуже сильне, наполегливе включення в процеси і людей, і влади. Індивідуальний рік під четвіркою стане роком стабілізації, закріплення і подальшої роботи на той результат, до якого йшли весь попередній час. Це рік, коли треба буде наполегливо, відповідально працювати. Буде проводитись велика робота по систематизації, можливо, встановленню нових законів, правил. Успіх у довгостроковій перспективі буде залежати від того, наскільки організованою, впорядкованою і доцільною буде діяльність, і наскільки якісно будуть виконуватись прийняті на себе зобов'язання. Це стосується і внутрішніх відносин, і взаємодії на міжнародному рівні. Цілеспрямованість, практичність, чіткий облік і ефективне використання наявних ресурсів – все це те, що повільно, але впевнено і надовго дасть очікуваний результат. Потрібно сказати, що є вплив вісімки на Україну, так як і на весь світ. Це число року 2024. Більш детально про вібрації цього числа можете подивитись у прогнозі на Росію. Вона проходить цей рік теж під вісімкою, і там є інформація про загальні процеси. Зараз лише скажу, що ключовими словами цього року є влада, управління, відповідальність, здатність реалістично оцінювати ситуацію, знаходити системні рішення складних питань. В цей рік починаються зміни в економіці багатьох країн. В партнерських відносинах стане ясно, хто є справжнім другом, а на кого не можна покладатись. У рік вісімки можливо все. Можуть бути здійснені найсміливіші бажання. Але маємо пам'ятати, що вісімка – це про карму, про справедливу плату. Тому цього року кожен отримає те, над чим працював останні 7 років. А зараз розрахуємо ще одне цікаве число – це період життєвого шляху. Це число покаже найбільш масштабні питання, які потрібно вирішувати в цей період. Існує кілька періодів життєвого шляху. Для України перший період почався в 91-му році і продовжувався до 2018-го. Він пройшов під числом 8. Це був досить амбіційний період, коли в Україні було все, щоб досягти успіхів на світовій арені, значних результатів у політиці, в економіці. І в цей період дуже важливими були здатність переконувати, доносити ідею, а також сила духу.
Здатність довести, що країна може бути ефективною. Це був час, коли в державі були доступні великі ресурси, фінансові та природні, але і великі спокуси. Це був час, коли можна було високо злетіти або низько впасти. Ну, звичайно, це дуже коротенький такий огляд, більше ми не можемо собі дозволити в цьому відео. Але цікаво дізнатися, як ви вважаєте, чого досягла Україна за цей час? Як по мені, що наша держава зайшла в незалежність багатою ресурсами, з великими надіями, але, здається, комусь таки не вдалося вберегтися від спокус. На диво, Україні все ж вдалося піднятись і взяти курс на Європейський Союз і НАТО, хоча і досі потрібно доводити, що ми гідні рівного партнерства. Другий період життєвого шляху для України почався в 2019 році і буде продовжуватись до 2047 року. Тобто він іде саме зараз. І число цього періоду – шістка. По шістці надзвичайно важливими для України стають підтримка друзів і партнерів. В той же час і їм може бути потрібна допомога України в певних питаннях. Важливими стають направлення на гармонізацію у всіх сферах життя, намагання покращити життя громадян, може зробити навіть світ кращим і більш гармонійним. Пам'ятаєте число 22 на 24 рік, яке вказувало на відчуття своєї особливості, навіть місіонерства. А по шістці ще значимими є питання захисту, відновлення природи, своєї землі. Це час, коли потрібно побороти негативні прояви у владі і налаштуватися на кропітку працю для того, щоб рухатись далі. Наступний період буде йти під числом двійка, а це час співпраці, взаємодії, дипломатії, компромісів, спокійно, терпляче робити свою справу, вчитись відповідально відноситись до ресурсів, бути уважним до дрібниць, нюансів і, можливо, маленькими кроками, але спокійно і терпляче рухатись до своєї вершини. Двійка – це не про лідерство, її задача – підтримувати рівновагу, але це вже наступна вершина, яку ми будемо підкорювати. Сподіваюсь, сьогоднішня інформація залишається для вас цікавою, тож не забудьте поставити лайк, доки ми переходимо до останнього числа. А це число випробування, яке вказує на ті уроки, які проходить суб'єкт, держава Україна, на своєму життєвому шляху. Перший період випробувань для України діяв з 91-го року до 2020-го включно, коли подавлялись власні відчуття, було бажання відповідати очікуванням інших, і звідси невпевненість, страхи, можливо, нерішучість, а також перебільшення небезпеки. Урок цього періоду – це навчитись віддавати, відчувати потреби інших, Наприклад, у відношенні влади до своїх громадян чи у вирішенні питань на політичній арені. Це може проявлятись як готовність співпрацювати у рятувальних місіях, наприклад. У перший період випробувань Україна повинна була навчитись не впадати в крайності, або в залежність, або в егоїстичні прояви, і вчитись знаходити компроміси, співпрацювати. З 2021 до 2030 року це другий період випробувань, який характеризується безладом, коли не так просто організувати звичайну діяльність. Здається, наразі Україна цей урок проходить досить успішно, в складних умовах вчиться з цим справлятись, та й після війни не так швидко буде все відлагодити і стабілізувати. Головний урок сьогодення – це навчитись підтримувати порядок і бути ефективним у складних умовах. Здатність організуватись у непростих обставинах, наполегливість, вміння не відступати і знов і знов братися до справи – все це допоможе пройти цей урок і навчить людей цінувати в собі всі ці перераховані якості. Цей період не буде легким, але є всі шанси після наполегливої праці і подолання перешкод отримати стійкий довготривалий результат, який стане надійною основою державності та благополуччя її громадян. Так що варто постаратися ради такої мети. Наступні випробування та виклики, дорогі друзі, це тема майбутніх відео. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, отримана інформація була для вас цікавою. Тож не забудьте поставити лайк, а також поділитися цим відео з другом. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до нашого товариства і до зустрічі на каналі!